Мене звуть Микола, я військовослужбовець та керівник проекту дронів у Житомирі від компанії Sparrow Avia. Фактично, я як керівник і я засновник. Ми оба, як тільки почалася війна, просто похватали калаші і побігли служити. Але дуже швидко зрозуміли, що калашами артою не виграти цю війну, треба вигравати її мізками. У нас просто менше банально. А коли йде активні бойові дії, розмін іде десь один до одного, в залежності, там, це наступ чи це контрнаступ. Тому фактично, плюс фактично інвестор, він купував постійно і дрони, і він, в принципі, спитав, чи можемо їх робити самі. Це було буквально там початок війни, десь, можливо, літо 22-го року. Ми спробували, знайшли декілька інженерів, почали влазити в цю всю історію, і потихеньку, потихеньку, фактично за рік ми зробили там декілька прототипних і зразу ж вийшли в серію. Це були ударні дрони і це були розвідувальні дрони. Розвідувальні дрони повернули, це щось був аналог Матріса, тільки дешевше набагато. Ми відправили його на допрацювання, а ударні дрони пішли геть в серію. Зараз вже активно працюють на Запорізькому, на Херсонському, в Бахмуті, на Куп'янському напрямку, ну тобто на багатьох. Тобто вже є бойові показники, і тобто нам цей якби дрон подобається, ми його постійно модернізуємо. Вже було зроблено 4 тотальних модернізації, починаючи від корпусу, закінчуючи електронікою, зв'язком, системою ретрансляції, тобто роботи було зроблено багато. Ну і постійно покращуємо його. Потім додали FPV, потім додали виробництво акумуляторів, тобто фактично все, що потребує зараз фронт, масштабуємося дуже швидко. Команда виросла з двох людей, можна сказати, ідейних засновників майже до 40 людей за рік з копійками. Еволюція самих використання дронів, вона змінилася докорінно і змінюється кожних десь 3-4 місяці. Тобто з самого початку вторгнення було використання дронів виключно для розвідки. Це супер актуальна тема була, тому що банально, як раніше происходила розвідка, тобі треба було відправити людину, яка би подивилася або глянула з біноклем і повернулася назад, доповіла. Тобто страждав час, ризикували людьми і все інше. Тобто фактично Україна перша задала тренд на використання якихось таких дешевих доступних дронів для проведення розвідки, оперативної розвідки. Тобто швиденько підняти, подивитись, лізе хтось, не лізе, і фактично коректувати вогонь артилерії. Тобто це те, що фактично, я б сказав би, зупинило, напевно, коротше, взагалі цю всю навалу. Далі пішло використання цих же мавіків, тобто готових дронів для скидів. Тобто люди фактично прямо в окопах, прямо на полі бою приматували якісь гранати, там вибухові речовини, там воги, тобто все, що могло впасти і взірватися під ногами окупанта, приматували до Мавіка і фактично скидали його. Потім дуже швидко ентузіасти, хобійники, я б сказав, тобто це все прийшло з хобі. FPV – це не військова тема, FPV – це, в принципі, хобійна тема. Це люди літають, ганяються, сорівнують собі на швидкість. Потім хобійники привнесли фактично Хобійний зразок от FPV, прицепили на нього і відправили його в одну сторону. Поясню, в чому прикол. Тобто там людина FPV — це що? Це First Person View, це з англійської переклад вид від першого лиця. Тобто там людина летить і вона бачить, наче воно перед собою, дуже зручно прицілюватись. Тому фактично воно дуже швидко отримало масовість, тому що фактично ми отримали управляємий керований снаряд вартістю там $300, ну, наприклад, умовно. Це дуже дешево. Ну, в порівнянні, наприклад, там вистріл один з Стугни чи з Корсара коштує там 25-50 тисяч доларів. Тобто і дальність приблизно та сама, точність приблизно та сама, а навіть і краще. Тому фактично це просто економічний чинник, бо війна – це завжди про гроші. Потім почалася ера паралельно великих ударних комплексів, ті, які, наприклад, могли не просто там залетіти, вдарити, а могли полетіти ночі, щось когось побачити. Вони просто набагато дорожче, але вони й можуть більше. Тобто у них дальність так само десь приблизно та сама, 10, 12, 15 кілометрів, але вони просто більше наносили ураження, і там набагато краще стояла оптика, набагато кращі компоненти. Тобто, фактично, останній рік десь от воно змінюється кожних 3 дні. І дуже сильно залежить від погоди, і дуже сильно залежить від умов використання. Тут не треба забувати, що є, наприклад, як тільки почали розвиватися дрони, вони за собою почали тягнути зразу РЕБ, тобто протидію дронам і всі ці речі. Тобто вони зараз розвиваються дуже-дуже активно. От. Як з нашої сторони, так і зі сторони ворога. Любий дрон, навіть якщо це самий простий дешевий FPV, це в будь-якому випадку розробка. Тобто вони прийшли з хобійної теми, але вони там не залишились. З часом і дуже швидко дрони почали обростати всякими специфічними технологіями, наприклад, як там плати ініціації, детонатори. Тобто вже було недостатньо просто прицепити якусь гранату. Вже почали там аналізувати, а чи дійсно вона взривається чи ні, а чи безпечно її використовувати чи ні. Тому з'явилася там потреба, наприклад, робити запобіжники якісь, щоб можна було щось прицепити і підірвати його іменно тоді, коли потрібно. Потім почалася там епоха, це все, тобто епохи я називаю це буквально тижні, тобто це не місяці, там роки, знаєте, це, тобто для розробки це, ну, надто складно. Потім з'явилася там вже сегментація якихось детонаторів, які більш безпечні, які менш безпечні. Потім додалася, наприклад, якщо почав розвиватися РЕБ, почалися там додаткові якісь модулі захисту від цього РЕБу. Тобто зв'язок постійно покращується. Як це виглядить на практиці? Звичайний дешевий дрон, який там вартує там, дійсно 300 там, доларів, може 400, в залежності, які ТТХ є, і по тисячі. В нього вкладено, зазвичай, якщо це серйозна команда, то це мільйони, просто мільйони доларів банально в розробку. Нагадаю, ми в Україні не виробляємо майже нічого з електроніки. Це тільки пробується зараз якісь прості плати робити на замовлення, і якби нам до закритого циклу, наприклад, як в Китаї, ще дуже-дуже далеко. Радує те, що Росія цього так само не робить, бо це просто технологічно складно. Але ми до цього прийдемо.
Це треба щось купити, прислати сюди, спробувати, переробити його на військовий лад, причому дуже швидко, потім поставити це на конвейер, щоб це було, тобто сенсу немає з одного-двох дронів, вони потрібні сотнями, тисячами, да? Потім треба знайти на це фінансування, якось реалізувати, отримати зворотній зв'язок від військових, швидко виправити, перезамовити, і тобто це все працює отак от в онлайні. Потім паралельно тобі треба, ну от банальна ситуація, там привезли якось недавно меценати, я був дотичний до цієї ситуації, 1000 дронів привезли, передали хлопцям там з різних бригад, 54-й, 72-й, 64-й. Не було батарей. Просто, ну от не замовили. Ну, дрон привезли, нам все, без батареї дрон не працює. Тобто все, треба срочно знайти там, умовно, там, цих батарейок, підібрати їх по номіналу, по токоотдачі, щоб воно летіло, там якось запакувати, зробити його безпечним, щоб воно не горіло на новій пошті. І це все треба робити просто пулею швидко, тобто на вчора, на позавчора. І майже все це основна загроза – це логістика. З України ніхто не приймає зараз кошти абсолютно. Тобто я не можу з безготівки якоїсь заплатити напряму на Китай і отримати звідти запчасті. Це все треба робити через Польщу, через якісь інші країни. Ну, тобто ризиків досить багато. Да, досить багато, да. Ці ризики всі криються коштами, і з точки зору, наприклад, бюджетної логіки їх дуже важко пояснити. Немає такого розуміння, наприклад, в бюджетній логіці, що ти маєш загнати кошти кудись в Дубай і звідти оплатити. Тобто немає, ну, тобто податкова тебе не зрозуміє просто. От. Видів дронів дуже багато, які використовуються на фронті, якщо казати про нашу сторону, та й взагалі сторону ворога. Вони є формати крил, вони є формати квадрокоптерів, є формати комбінованих, є наземні дрони. Тобто ця тематика, вона за останні 2 роки вона дуже бурхливий розвиток отримала і фактично можу авторитетно заявити, що Україна дуже сильно обганяє закордонні взагалі аналоги. Це підтверджується саме партнерами з НАТО, це підтверджується людьми, які приїжджають сюди, навчаються. Вони якби рапортують, що ми дуже сильно обігнали, ну, весь світ. Тобто для мене ще важливим тригером є недавній ізраїльський конфлікт, який зараз якби вирує, те, що дрони приміняються, там палять ізраїльські танки Меркави і тому подобне. Тобто я вважаю, що фактично цей конфлікт, який зараз происходить в Україні, ця війна, вона є законодавцем нової моди військової взагалі використання безпілотників. Ну і фактично той, хто виграє армію дронів, той виграє війну, тому зараз створюються підприємства на зразок цих, які дуже бурхливо розвиваються, намагаються охопити більшість сегментів взагалі, які тільки можна. Тобто це і FPV-дрони, це і ударні дрони, це крила, це виробництво супутніх якихось товарів, тобто там акумулятори, всякі скремблери, плати, ретранслятори, тобто повний перелік всього, що потрібно для дронів. Якщо казати про кількісну Ну, тобто є там тактичні комплекси, які там, наприклад, дуже дорогі, вони використовуються одиницями. Це, наприклад, як Панішер або там якісь, ну, надто дорогі, типу там Посейдон комплекс, то це одиниці. Якщо казати про масовий фактор, то це в основному FPV-дрони. Це, ну, тобто це величезна кількість їх уходить, фронт в середньому тільки з нашої сторони споживає від 1 тисячі в день. А загалом ця кількість має бути близько 5-6 тисяч. Тобто, коли їх менше, стається така пріоритизація цілей, тобто їх витрачають тільки на щось дуже дороге. Коли їх кількість достатня, вони просто з собою починають заміщувати артилерію, тому що дальність роботи FPV-дронів, вона приблизно десь співставна з артилерією початкового рівня, тобто це 10, 12, навіть вже 15 кілометрів вони беруть. Тобто я вважаю, що вони, FPV-дрони, вони замінять просто собою артилерію повністю, тобто коли їх буде кількість достатня. В даний момент дефіцит просто колосальний. Враховуючи ще зимній період, то коли пересування всієї техніки зменшено, тому зараз буде чисто позиційна війна, де будуть працювати виключно артилерія, виключно FPV-дрони. Якщо казати про ТТХ базові, то в середньому стандартний FPV-дрон, нормальний FPV-дрон, якщо у нього всі компоненти підібрані, все налаштовано нормально, він має працювати десь в середньому на до 15 кілометрів, це якщо казати про 7 дюймів. Вони є меншенькі, вони є більшенькі. Фактично градація його розміру та скільки він може тягнути на собі ваги. Тобто це в середньому від там кілограма до 2,5-3 кілограм. Це якщо казати про формат FPV. Швидкі, маневрені і дуже, ну як вам сказати, тобто вони в середньому до 15 хвилин цикл польоту займає. Це якщо в одну сторону. Зараз дуже жорстка йде сегрегація от ринку, якщо так можна сказати, ринку під задачі. Тобто, якщо нам треба щось, умовно говоря, просто там швидко добити, то це, наприклад, FPV. Тобто треба дуже швидко зробити вихід, тобто це не позиційна війна, це маленька група висунулась, дві-три штучки запустила, виконала місію і втекла. А це одна ситуація, це FPV. Якщо це нічна охота, тобто це великі важкі комплекси, які тягнуть на собі багато, це клас називається страйкери. Вони там беруть, наприклад, 8, 10, 15 кілограмів на себе. Вони літають, вони чудово бачать, тому що майже всі оснащені тепловізорами з хорошою розподільчою здатністю, вони знаходять цілі, знищують. Це страйкери. Якщо казати про розвідку, то там величезна кількість, в основному це крила. Вони літають там на 30-50 кілометрів постійно в онлайні, знімають, фіксують цілі, тому що актуалізація цілей происходить кожен день. Тобто та ціль, яка була вчора, наприклад, стояла на тому місці, сьогодні її вже може не бути. Якщо казати про тактичний рівень, тобто там 5, 10, 15 кілометрів, її повністю закривають мавіки, матріси, тобто DJI техніка, аутели, ну і всякі такі вже готові пристрої.
От. Є клас так називаємих стратегічних літаків, це ті, які переносять вогонь на сторону фактично супротивника. Тобто це у нього радіус дії 300-500 кілометрів, 1000. Ну, якби деякі долітають до Москви і вполне успішно там виконують свої задачі. Робити бажання є любі дрони в світі, все, що допомагає нищити кацапню, ну, хочеться робити все. Але ми реалісти, ми відштовхуємося в основному від кількісного, якісного складу інженерів, тобто це ключовий параметр. Тобто зараз мізки – це головне, інженери – це головне. Далі так само відштовхуємося від знань у цій області, тому що різна аеродинаміка, тобто коптери робити набагато простіше, ніж крила, і набагато менше потрібні виробничі площадя, тому що там банально із-за габаритів треба просто всього більше, і з-за цього набагато більше помітність. Тобто ми знаходимося зараз країною в ситуації, коли може в будь-який момент щось прилетіти, тому фактично великі площадя для нас недопустимо. Це дуже помітно. Потім вартість, звичайно, крила набагато дорожче, ну прям в рази дорожче. В основному, я думаю, що всі крила, всі якісь дорогі такі комплекси, вони підуть рано чи пізно у дуже величезні холдинги. Цим має займатися щось на зразок Антонова і тому подобне. У них є дуже широкі якби знання і дуже широка база даних, якщо це так можна сказати, про крила. Ну, люди роблять літаки. Да. А якщо казати про коптери, то їх роблять всі. Абсолютно всі, кому не лінь, всі, хто може хоч щось зробити. Тобто є дуже багато інформації, можна банально в Ютубі подивитися, замовити ті запчастини, і якось от за місяць-два можна влізти в це все. От. Тому я думаю, що зараз, повторюся, буде бурхливий розвиток, будуть робити абсолютно їх переважна більшість, хто хоч щось може робити, тримати паяльник в руках. Технічно, ну, не хотілося цього казати, але математично ми програємо поки. Ну, по кількості набагато більше зараз, це абсолютно всі знають. Тобто ми, наприклад, умовно запускаємо на якихось участках фронту там 15 дронів, умовно, за день, нам в сторону летить 60. Тобто зараз я вважаю, що ми ще працюємо активно над наповненням банально, тобто їх просто не вистачає. Да. Коли їх буде вистачати, мені здається, що ми поки ще якісно перевершуємо їх в плані навчання пілота, тобто у нас більше скілових пілотів, ну, тобто більш досвідчених пілотів набагато більше. Чому? Бо ми влізли просто в цю історію раніше, але вони теж швидко вчаться. Тобто Росія – це такий, це ворог підступний. Я думаю, що ми в будь-якому випадку це вивеземо. Знаєте, як казала Голда Меїр, це була така, по-моєму, вона була другим прем'єром Ізраїлю, вона казала, що секретна зброя Ізраїлю у відсутності альтернатив. Я думаю, що у нас приблизно те саме. У нас просто немає альтернатив, тому ми будемо працювати, воювати рівно стільки, скільки це потрібно.